Щоранку о 9:00 Україна зупиняється та завмирає в тиші. Подільськ разом з усією країною віддає шану героям, які загинули за нашу свободу та життя. Це хвилина подяки, пам'яті та болю. У цей момент завмирає все. Зупиняється рух транспорту, стихають голоси, стихає міський шум. Лише тиша нагадує нам про тих, хто віддав найдорожче – своє життя заради нас. За те, щоб ми мали право жити на даній Богом землі. Тиша ця особлива, вона говорить про мужність, про жертву, про нашу вдячність. Це мить, коли варто зупинитись кожному. Хвилина мовчання – це не формальність, це наша спільна пам'ять, наша гідність і наша людяність.
Шановні подільчани, прохання до вас, будь ласка, зупиняйтеся, виходьте з машин, шануйте наших хлопців, тому що, дякуючи їм, ми сходимо, бачимо, над нами світить сонце, ми бачимо білий день, ми можемо дозволити собі те, що вони вже не можуть собі дозволити ніколи. Слава Україні і героям слава!
Ми звертаємось до кожного. Зупинись, віддай цю хвилину героям, які боронили твоє життя, твою землю, твою свободу. Віддай шану тим, хто пожертвував усім і віддав найцінніше – своє життя. Вічна та світла пам'ять всім захисникам та захисницям України.